Препарат мікориза. Буду використовувати його для кореневої системи саджанців полуниці. Є кілька способів його застосування. Можна поливати, посипати коріннячко і третій спосіб ґрунтосуміш робити. Ось, бачите, є дозування. Ну, я от, ось подивіться, для саджанців ягідних рослин он, чотири-шість грами на п'ять літрів води. Я взяла цей пакетик десять грам на десять літрів, так в середньому розведемо. Луночки будуть невеликі, тому і багато води не вийде налити. Так. Що за препарат? Це в нас активне збагачення кореневої і прикореневої зони е, саджанця, збагачення грибками мікоризними і корисними бактеріями для того, щоб рослина збільшувала своє коріння, була стійка до хвороб і для здоров'я і якості саджанця. Зараз я добренько розмішаю, перейдемо до висадки, все продемонструю.